Ні, ну ви тільки погляньте на цей цирк. Пані Кременовська зовсім знахабніла. Це агентка Кремля, яка працює на Росію. Все розслідування про неї ви можете подивитися ось тут. Нещодавно вона випустила статейку, начебто про онлайн насилля та фізичне переслідування. Але в цій же самій статті вона примінила усі методи, про які сама ж і розказала. І не тільки в оцій, всіх остальних також. Давайте подивимося. Перший етап насилля, за словами пані Кременовської, це фейковий інфопривід у форматі тексту чи відео із клікбейтним заголовком, картинками для привернення уваги. Хіба цей заголовок не клікбейтний? А ось подивіться вам і картинки для привернення уваги. Другий етап, як вона пише, це залучення корисних виконавців. Це ідеологічно оброблені, радикалізовані чи емоційно налаштовані люди, ті, для кого публічний образ ворога трансформується у мішень для прямої агресії. А чому ж ти, пані Кременовська, викладаєш фотографії жінки, яка начебто на тебе напала? Не було ні суда, ні доказів, ні слідства, тільки твої слова. А ось у цій статті ти викладаєш її дані, де вона живе, де вона працює, її ім'я, фамілію і усе інше. Хіба це не онлайн-переслідування? Третій етап вона називає фізичне переслідування, чим сама і займається у своїх статейках. Ось у цій статті, як я вже казала, вона переслідує ось цю жінку, яка начебто на неї напала. Свідків немає, нічого немає. Ми повинні повірити Кременовській? Тільки з її слів ця жінка на неї начебто напала. Але подивіться, яке переслідування вона зробила в своїй другій статті. Це просто жах. А в цій статті вона нападає на волонтерів «АЛЛАТРА», які також їй нічого не зробили. Ви подивіться, скільки бруду вона виливає. Вона викладає фотографії, вона викладає дані, адреса. Хіба це не переслідування? Ось таке ж саме переслідування ми бачимо і на сторінках сайту РАЦИРС, де вони переслідують дуже багато людей, груп людей. Подивіться, скільки бруду вони виливають. Це і є інформаційний тероризм, який РАЦИРС, маючи походження з Росії, розповсюджував по всьому світі. Агенти РАЦИРСу є в Україні, в Європі, в США і так далі. І якщо ми не хочемо, щоб вони продовжували і далі розвалювати наші країни, ми повинні щось з цим робити.